Алоха, друзі! Е, сьогодні понеділок, одинадцяте березня, мабуть, що. Так, і я отримав е, ось таку посилку від, вже не пам'ятаю, зараз. Райський куточок, да. Ем, тренд цього всього садівництва прям, ну, дуже е, стає е, більш популярним. Е, тому е, на роботі в мене є колега Віка, привіт. Е, ми з нею взимку е, домовилися е, подарити один одному е, рослини е, на, ну, до весни, щоб привітати весну, скажімо <laughs> так. Так, е, я... Це в мене, знаєте, в голові така ідея вийшла. Я був е, в одному чаті е, клубу книголюбів, і там був, скажіть, тайний оцей обмін книжками. Типу, ти складаєш список книжок, які ти хочеш, і на там визначену суму ти збираєш бокс, або дві книжки на ту суму, або одну книжку і докидуєш якісь там смаколики, закладки, там, я не знаю, чашки, що, що тобі там спаде на думку, то і даруєш. Ніхто не знає, які рослини, ой, які книжки ти там подаруєш, і да, але, ну, твій список і бажанки твої всі бачать. Не так, що, знаєте, скажіть мені, просто побачив красиво і подарував. Бажанки, да, то, що ти собі там склав список, вішліст, скажімо так, то і з того і обирають. І так і я запропонував Вікі зробити таку <laughs> secret box, mystery box. Вона склала список, і я склав список, і з тих, що там був перелік рослин, котрі ми хотіли бачити у себе на ділянці, з того ми вже і обирали один одному рослини. Так, хоча Віка сказала, що в мене, типу, якогось там бажаного нема. Головне, щоб в неї вписалося, там вона мені зняла відео, вписалося в її клумбу, і щоб воно було вічно зелене. Да. Тож, е- Зараз буду вам показувати. Так, жимолость вічно зелена. Ой, щоб її одразу знайти, бо я ще той цвітовод. <laughs> Ось це, мабуть, що жимолость. Да, ось це воно. Тут воно, е, е, скажіть мені, все скотчем приклеєно. Це, мабуть, що якийсь подарунок. Е, я не буду розпаковувати, розкривати е, цей скотч, бо воно зараз, я зніму відео і поїде до Віки додому. Так, жимолость вічно зелена, е, дворічна, е, Генрі, сто гривень. Це ось це, мабуть, що. Ось це тут є. Зараз поближче. Вже малюк є. Так, потім бересклет японський, е- мікрофіла, ось він. Ось такий. Дуже красивий. Е, жимолость. Жимолость блискуча. А, оце жимолость, оце бересклет, барбарис. Так, я щось запутався. Почекайте. Піраканта, Ред, Юка, Юка є, ялівець є. Зараз я вам покажу, бо вони отут в цьому стоять. Так, ось це. Так, тут юка. Юка, звичайна, нитчата трирічна. І ялівець горизонтальний Prince of Wales. Ось це його можна тут побачити. Красунчики. О. А, так, друзі, мені е, не то поклали. <laughs> Дуже дивно. Ну, чи то поклали? Я не розумію. Коротше, до Віки має їхати е, бересклет, мікрофіла, жимолость Lime Beauty. Це ось о. А я думав, це е, цей. Господи, бересклет. Це жимолость Lime Beauty. Ось він. Так, потім мікрофіла, це оце, я так розумію. Так. Піраканта Red Column. Це, походу, оце. Чи оце. Оп. І І жимолость вічно зелена, і Генрі Річ. Да, мені щось не доклали. Так, зараз. Все, друзі, розібрався. <laughs> Так, оце е, жимолость вічно зелена Генрі. Ось вона. Я думав, що це барбариси. Мене з пантелику збили ці голочки. Коротше, все, все прекрасно. Так, е, зараз швиденько це відправляю Вікі. І заберу на почті посилку від неї, і вже поїду на дачу, і будемо розпаковувати далі рослинки, е, рослинки від неї. <laughs> Ура! З початком сезону вас всіх, любі друзі! Все, ми вже на дачі забрали посилку від е, Вікторії. Е, значить, в моїх бажанках було е, якусь хосту, потім молочай миртолисний, е, гравілат, е, піраканта, е, а, очіток Атлас і ломикамінь гребінчатий.
Ломикамень гребінчатий.
Так, ой, що це? Так, ось все, коробочка. Е, я не знаю, бо е, це ж Secret Box. Так, ну, але в бажанках було то, що я вам тільки що перелічив. Може, тут стільки всього багато? О, не переверну. Треба було з іншої сторони.
Ну, вже як є.
З іншої сторони відкривати. Ну все, да. Вже як є. Так. Я вибачаюсь. <laughs> Блін. А. А воно підписане? Так. О, це молочай. Молочай в такому, бачите, це кільце, мабуть, що скотчу, щоб рослинку не, цей, не придавило. Молочай миртолисний. Боже, так. Бляха, стільки скотчу.
Мені таке враження, що вона тут все, все, що я хотів, вона все сюди запхнула. Ну, типу, все, все обрало. Все з того, що я просив. Молочай миртолисний. Ой. А, ми будемо вставляти картинки. Я просто побачив у, о, одного блогера цей молочай, який він красивущий. Це просто. Так, і е, мені терміново <laughs> треба було теж його до нас на, в садочок. Так. Каменоломка. О. Гребінчастий. Так, ось такий він. Так. Розкривати його от цього. <laughs> Прикол. Так, це ломикамень. Тут написано камнеломка. <laughs> Так, далі. Це що? Ага, так, будемо зараз розкривати, бо через це не видно. Це, мабуть, що гравілат. Мені щось так здається, але зараз розкриємо.
Але дуже багато скотчу, я прям стільки ще ніколи не бачив.
<laughs> Да, це гравілат. Ну, чого не бачив? Ми від зелених янголів, згадай, получали. Ну, трошки менше, але... Так, тут обережно треба його. Так, це гравілат. Боже мой, да, дуже багато скотчу. Гравілат, корінчики воно вже вилазять. Мабуть, що його терміново треба пересаджувати. Йому там уже мало місця. Так, це хоста. Ага. Ну, хоста корінчик
В тирсі.
в тирсі хоста кол нулк. Я так сподіваюся, що це е, назва хости. Е, ми подивимось в інтернеті, е, чи дійсно колнулк це її назва. Це просто корінчик.
Так, далі. Це очіток. О, очіток. Ось Атлас. А? Вона мені каже, е, дивилася твій список і каже, що е, читала в інтернеті про, про них, що воно з себе уявляє. І каже, е, щось не можу ні- ніде знайти оцей твій очіток атлас. Я кажу, я теж не можу знайти, тому я відповідальність на тебе переклав. <laughs> Шукай. А вона каже, ну, е, ну, бачите, знайшла, знайшла. Віка молодець. <laughs> Ой, коротше. Ой, боже мой, скільки скотча.
Залиш пізніше розпакуємо від скотчу.
Добре. Коротше, очіток атлас. А? Він дуже красивий. Прям, ну, дуже красивий. Ага. <laughs> Коротше, вона все із списку прислала. І це піраканта. Вона теж каже, що дивилася твій список, е, знаходила все в інтернеті, мені ж теж цікаво, що воно до чого і як. І оце піраканта я теж собі захотіла. Я думаю, ага, візьму собі на замітку, що піраканту ти теж хочеш, і я ж їй теж придбав піраканту. От, і, е, і Віталік теж хотів піраканту, тому Віталік, у нас є піраканта. Я сподіваюся, що е, Red Columb. Ну, ми їй теж Red Columb подарували. Так, Віталік каже, а чого ти нам не замовив піраканту, коли цей замовляв для Віки? Я ж теж хочу піраканту. Я кажу, ну, мабуть, що може бути в секрет-боксі нашому. <laughs> Да, будь ласка, Red Columb, піраканта. І колючки. Мене збентежили колючки на тій рослині. Я подумав, що то е, барбарис. А це піраканта. Вона з колючками. Все прекрасно. Віка, спасибо. <laughs> Е, так, будемо на цьому завершувати відео. У нас е, дуже багато е, роботи. Е, на дачі у нас будемо зараз обрізати злакові, е, будемо дорізати е, ці е, дерева. Ну, от, е, злакові е, Обрізку, може, знімемо наступне відео, якщо натхнення буде. Хоча, ну, типу, когось здивуєш <laughs> обрізкою злакових. Так, хтось буде спать, а хтось буде work. Е, да. Тому е, зараз винесемо е, коцик для бандюші, щоб він тут собі солодко спав. А ми підемо працювати. Е, так, роботи багато, тож вперед. Е, дякую, що завітали на наш канал. Віка, дякую тобі велике. <laughs> Ти прям весь список <laughs> мені подарувала, що я хотів. Е, не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А може, хтось із вас теж захоче таку штуку зробити разом зі мною. Я буду дуже е, е, радий з вами такі, такі, таку авантюру провернуть. Пишіть, будемо ділитися рослинами, будемо е, ще ближче знайомі. І до нових зустрічей. Всіх обняв, па-па!